Привіт всім! Сьогодні ми розкриємо шведські секрети хімії. Ви не повірите, що було відкрито. Зі своєї крижаної півночі Швеція подарувала світові революційну хімію. Візьмемо, наприклад, Альфреда Нобеля, винахідника динаміту. Бабах! Він змінив будівництво та гірничу справу. А ще є Карл Вільгельм Шеєле, майстер елементів. Він відкрив кисень, хлор та багато іншого. Завдяки йому ми можемо легко дихати. І не забуваймо про Сванте Ареніуса, піонера в дослідженні зміни клімату. Він першим пов'язав С О два з глобальним потеплінням. Хімічна спадщина Швеції така ж багата, як і її історія. Тож наступного разу, коли вивчатимете хімію, пам'ятайте, Швеція знається на хімії. Продовжуйте досліджувати та залишайтеся допитливими. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб дізнаватися про ще більше дивовижних відкриттів.